До чого приводять торги територіям? Це коли нам Європа каже, тобто каже Україні віддати якісь території в обмін на мир. Давайте подивимося в історію. Гітлер також хотів заявити претензії на території, які перейшли по Версальському договору до других країн, і на яких жили люди німецького походження. Ну, ви проведете паралелі, зрозумієте, до чого я веду. Одна із таких територій була Судетська область Чехословакії. Ради збереження миру в вересні 38-го був підписаний Мюнхенський договір, по якому Судетська область переходила до Германії. Все, вони дали задню, ну ви зрозуміли. Тобто лідери на той момент проявили слабкість. А лідер, скажімо так, Гітлер, він зрозумів: о, вони проявляють слабкість, давайте я буду йти далі. Тоді це показалося розумною уступкою Гітлеру. Але зараз нам також там говорять, то давайте то, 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 там щось міняти, обмін території на мир і так далі. Тобто це теж якби трохи розумно, але давайте далі дивимося. Гітлеру такої уступки було явно недостатньо. А в березні 39-го року німецькі війська захватили Чехословакію. Багато країн виразили протест, але далі слів діло не пішло. Напевно, стурбованість свою виражали ще з тих пір, яку вони виражають і на даний момент.